Вітаю, Овни! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 по 4 травня, з 28 квітня по 4 травня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам звернути увагу. Нагадую, розклад на загальний. Кожен бачить своє, тому уважно роздивляйтесь, щитуйте енергетику, вбачайте свої якісь знаки. І дивимось. І так, перша карта — понеділок. Королева мечів. Вівторок. Карта Світ. Середа. Сім кубків. Четвер. Сім пентаклів. П'ятниця. Карта повішеного. Субота. Шість мечів. І неділя. 10 жезлів. Так, королева мечів понеділок нам буде говорити про повітряну стихію. Можлива взаємодія близнюки, терези або водолії, або це буде говорити про те, що ви будете підходити до всіх своїх питань з холодною головою. Можливо, ви будете звертатись до такої людини. Це в нас лікар, це в нас військовий, це в нас адвокат, юрист, людина з холодним аналітичним складом розуму. Якщо ж ні, це буде енергія ваша, тобто ви будете холодні, прагматичні, можливо, будете різко реагувати на якісь події, гостро реагувати на якісь події, <laughs> ставити зауваження людям, поправляти їх і так далі. Тобто якась гостра ситуація, якісь гострі висловлювання, якісь можуть бути такі у вас дії в понеділок, або ж знову ж це буде говорити нам про людину, з якою ми можемо комунікувати. Вівторок у нас карта Світ буде говорити про завершення якоїсь ситуації, якесь благополучне завершення якогось етапу в вашому житті. Можливо, ви підете на нову роботу, можливо, ви переїдете з країни в країну, хтось одружиться, у когось народиться дитина. Тобто щось благоприємне у вашому житті закінчується і розпочинається новий етап. Хтось ходив вагітний, народив дитину, хтось зустрічався, одружився, хтось, наприклад, купив будинок і в нього переїхав. Тобто щось в нашому житті розпочинається нове. Карта буде говорити нам про багато спілкування по інтернету. Карта говорить, що ми на зв'язку зі всім світом, тобто багато спілкування, нам відкриті всі шляхи і дороги. І карта Світ нам ще буде говорити про те, що Все в нашому житті відбувається найкращим чином сьогодні для нас. Середа в нас сім кубків буде говорити нам про якусь ілюзію, про те, що ми чогось можемо не бачити. Можливо, ви станете перед якимось вибором і не зможете цей вибір для себе зробити. Вам будуть показуватися всі варіанти вроді би хорошими, але це буде насправді не так. Тому, якщо в середу вам потрібно зробити якийсь вибір, цього краще не робити. Ми говоримо чи про покупку чогось, чи про якесь рішення на роботі. Будь-яке рішення, яке ви можете сумніватися в середу, краще його не приймати, тому що результата ви не бачите. Якщо ви якась творча особистість і хочете пофантазувати, помалювати, покреативити, повишивати, тоді цей день для вас. Ну, якщо ж знов ви стоїте перед якимось вибором, в середу його бажано не робити. Четвер у нас сім пентаклів. Карта нездійснений успіх. Тобто ми очікували якогось результата, можливо, на четвер, а в четвер його в нас ще немає. Тобто ми очікували, наприклад, якихось коштів, що до нас прийдуть. Ми очікували якогось результата від якоїсь продажі. Тобто щось ми проробили до цього часу, чи на роботі, чи вдома, чи будь-де. І в четвер ми очікували цього результату. Карта нам говорить про те, що його поки що не буде, його поки що немає, і ви можете бути засмучені цим станом, очікувати, <laughs> дивитись на телефон, чекати якогось результату, але його поки що нема. Карта нам говорить про те, що результат буде не так швидко, як ви того хочете. Потрібно набратися терпіння. В п'ятницю у нас іде карта повішеного, тобто 2 дні нам говорить про якусь зупинку, про якусь стагнацію, про режим очікування. В п'ятницю, можливо, ви кладете свої справи всі на паузу, ситуація підвисає, зависає, нічого не рухається так, як ви того хочете. Можливо, ви в цьому стані відчуваєте себе жертвою. Да? От ви чекали, ви надіялись, хотіли цього результату, його поки що нема. Можливо, у вас просто вихідний, і ви от нічого не хочете робити, собі <laughs> лежите у позі і чекаєте слідуючого дня. Карта повішеного буде говорити про те, що, можливо, ви подивитесь на цю ситуацію з іншого боку. Вам потрібен цей день, вам потрібна ця зупинка, просто відпочинок. В суботу у нас шість мечів говорить про те, що ми починаємо щось спочатку. Ми переміщаємося з одного берега на інший. Можливо, ви переїжджаєте з міста в місто, можливо, просто рух. Да? Тобто переїжджаєте, їдете кудись у гості, до батьків і так далі, субота, і от у вас просто дорога. Ну, ще ця карта може нам казати про те, що ми розпочинаємо щось по-новому. Тут чекали результата, тут обдумали все і хочете розпочати щось нове. Почати новий проект, нову роботу, нові стосунки.
Всі свої думки ви ще тягнете з собою в голові, вони нікуди від вас не діваються. Ну, все ж таки, в суботу у вас буде от така думка в голові розпочати щось спочатку. І в неділю у нас йде десятка жезлів, яка буде говорити про те, що це, можливо, ваша ця затія, про яку ви от вирішили розпочати, здасться вам неділю важкою ношею. Да? Тобто вам буде важко, можливо, емоційно важко, можливо, ви от будете багато обдумувати всяких якихось нюансів. Якщо ми говоримо про 6 мечів, тут була 5 мечів, можливо, у вас була якась конфліктна ситуація в житті, і от ви ці всі думки от тягнете з собою. А може, треба було поступити так, а для чого я зробив так? Емоційно для людини це важко, але от він все за собою несе це. Можливо, у вас просто навалиться справ багато якихось фізичних, і ви от захочете в неділю всі їх вирішити зробити, переробити і так далі. І просто фізично стомлитесь. Можливо, ви на роботі будете, і також буде багато роботи. Ну, якщо ми говоримо про емоційний тягар, то, звичайно, він вам не потрібен, та й фізичний не потрібен, його потрібно розділити. Но по цій карті людина думає, що крім неї його не зробить ніхто. Знаючи вас, овни, які ви от ціленаправлені і ви хочете робити ту роботу, ну, ви робите ту роботу добросовісну, яку на себе берете, це буде говорити про те, що ви можете от просто стомитися в неділю від тієї роботи, яка на вас навалиться. І давайте подивимось пораду для овнів на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для овнів. Да, шість мечів. Починайте, починайте. Те, що ви надумали, те, що ви хочете змінити, розірвати стосунки, почати щось нове, піти на нову роботу, переїхати туди, куди, де вам буде комфортніше. І якщо ви просто збираєтесь кудись в дорогу, їдьте. Бачите, тут шість мечів і тут шість мечів буде говорити про початок чогось нового. Тобто розпочинайте, не бійтеся, і ви, в принципі, в правильному напрямку. І так, овни, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!